Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я з вами хочу поспілкуватися стосовно однієї болючої теми. Ось ті люди, хто критикує тарологів, часто приводять один сильний аргумент, ну, сильний на їхню думку. Вони кажуть: а чого це ви, тарологи, не спрогнозували і не передбачили, що почнеться війна? Мені є що відповісти таким людям. По-перше, коли кажуть отакі фрази «ви тарологи», то об'єднують всіх в одну таку велику купу. І зачасту маються на увазі ті тарологи-шоумени, які просувають себе з усіх щілин медіапростору. Зараз не про них мова. По-друге, певна кількість саме професійних, досвідчених тарологів якраз і бачили великі зміни в житті суспільства. І, відповідно, бачили велику вірогідність війни. І вони казали про це, так. І по-третє, в мене є зустрічне запитання до таких людей. А ви зверталися саме до мене, от, наприклад, да, конкретно до мене, як до таролога? Ви ставили свій запит? Бо таро, воно не дуже добре працює з узагальненими питаннями, наприклад, що нас чекає, чи буде війна, ну і таке інше. Але таро дуже ефективно працює з конкретними запитами від конкретної людини. І карти показують розвиток подій саме в її житті, цієї людини. І ось, аналізуючи це, я можу спрогнозувати, чи чекають людину якісь глобальні зміни, потрясіння, переломні події, які якраз і могли би показати ось так побічно, опосередковано, що війна дійсно дуже вірогідна. В моїй практиці є саме такий випадок, коли я робила розклад жінці в грудні 2021 року. І я побачила, що в сфері роботи в неї випали такі карти. Ось вони перед вами. Вежа, ієрофант перевернутий і перевернутий маг. Це була саме оця колода «Дике невідоме Таро». Це одна з моїх найулюбленіших, до речі, колод. Така вже старенька, але дуже гарно працює вона. І в інших сферах у цієї жінки було більш-менш все нормально. А ось саме через сферу роботи карти і показали мені різку і болісну зміну. Зміна такого традиційного укладу життя, неможливість активності в роботі, неможливість діяти так, як звично.
І це будуть зовнішні раптові події, які неможливо відвернути. Ось башта – це самі ці події, такі раптові, болісні, які все руйнують. Ієрофант перевернутий – це зміна традиційного, нормального укладу життя. Да? Як то кажуть, світ перевернувся. І перевернутий маг – це також неможливість діяти. Якщо маг – це дії, то перевернутий, ну в даному випадку, я так, ну, знаєте, інтуїтивно його так прочитала, неможливість активно діяти як звично. Як ви бачите, вийшли всі старші аркани, що також каже про те, що ці події більш за все зачеплять сферу саме роботи. Так і сталося, бо інші сфери життя не так глобально постраждали саме для моєї клієнтки. Ну, звичайно, я розглянула ці карти з різних боків, і я попереджала клієнтку, наприклад, про можливість раптового звільнення за цими картами. Або може статися якась реструктуризація на роботі, або може бути скорочення штату, під яке вона підпадає, або ще може бути, знаєте, конфлікт з начальством, такий гучний конфлікт, скандал саме з начальством, бо ієрофант – це керівництво, і він може статися завдяки, ну, якимось інтригам колег, такі, знаєте, не дуже гарні маніпулятивні дії, там, підстави якісь, і може через це моя клієнтка постраждати з боку керівництва. Але ми всі знали на той момент, ну, що біля наших кордонів вже кучкуються війська наших сусідів, і оця загроза, що вже нависла саме біля наших кордонів, підказувала, ну, з чим саме ці карти можуть бути пов'язані. На той момент моя клієнтка працювала вихователькою в дитячому садочку в Харкові. І дійсно, з початком війни і до сих пір державні садочки не працюють. Тож мій прогноз справдився і показав дійсно наближення негативних подій, таких глобальних, які вплинуть на сферу її роботи. Ось таким розкладом я хотіла з вами поділитися, таке невеличке відео записала, бо, ну, чую такі закиди до нас, до тарологів. І я вас дуже прошу, по-перше, підписатися на мій канал, поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, чи було воно вам корисним. А також я дуже вас прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з такими, ну, претензіями, да, від людей, які далекі від Таро. Що ви на них відповідали? Чи, може, ви самі і є ті люди, які ось так от розмірковують, да, стосовно тарологів? Давайте поспілкуємось, напишіть свою думку, будь ласка. А я з вами прощаюсь до наступного відео.